Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Перефразуючи відомого кримінального героя Антибіотика, саме небезпечне украсти велосипед. Ти отримаєш п'ять років і все здоров'я віддаш тюрмі. А саме безпечно красти вагонами, тоді ти ніколи не сядеш і будеш на плаву. Так само в Україні. В Україні дуже безпечно красти правильно, красти не вагонами, красти сотнями вагонів, красти сотнями фур гуманітарки, красти сотні мільярдів гривень. І ти ніколи не сядеш. А від зараз не сядеш взагалі. Не сядеш, не присядеш в тюрму. Знаєте чому? Тому що сьогодні, шостого травня, на засіданні правоохоронного комітету Верховної Ради до другого читання розглядатимуть законопроект номер одинадцять нуль сімдесят п'ять, який дозволить суду звільнити від в'язниці засуджених за вчинення кримінальних правопорушень у разі їхнього бажання вступити до лав Сил оборони. Серед таких засуджених, яких можуть випускати, є топ-корупціонери. Себто вкрав мільярди гривень, написав: я готовий піти в Зе Се У. Тебе випускають, ти сидиш на третій лінії оборони, катаєшся по кафе на джипі і їздиш в качалки в формі піксель. Бриєш бороду у барбершопі і носиш золотий ланцюг. Отак будуть служити топ-корупціонери в Зе Се У. А головне ж, безпечно. Украв сотню мільярдів, державі нічого не винен. І я пішов в Зе Се У. І як вам таке? Фінальна версія цього законопроекту одинадцять нуль сімдесят сімдесят дев'ять, вибачте, перепрошую, не сімдесят п'ять, а одинадцять нуль сімдесят дев'ять, залежить від результатів засідання правоохоронного комітету парламенту під керівництвом слуги Сергія Іонаушаса. Нагадаємо, що саме цей комітет вже неодноразово намагався ухвалити рішення, які підривали можливість притягнення до кримінальної відповідальності топ-корупціонерів. Верховна Рада робить все, щоб корупціонери безпечно розкрадали Україну і не присідали на зону від слова зовсім. Крапка. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.